Ми не панського роду, п'ємо горілку, як воду, в лісників це молитва й закон. Що не день нас весілля, що не день нас похмілля, що не день нас новий випивон. Будем жити ми в лісі, як горобчики в стрісі, стіл дубовий, на нім самогон.
Тут каждый бро бронявый, как бетон. Сука, выбирай тон. Дрожь по ногам, катит караван. Маски, балаклавы, но не карнавал. Раньше остальных увидал финал. Тот, кто громче всех кричал: «Ама криминал».
Дрожь по ногам, катит караван. Маски, балаклавы, но не карнавал. Раньше остальных увидал финал.
Буйна голова, безглавный буйна. Сыктывкар андеграунд, бро. С одной головы вся седина, весь пух и прах, все с одного ребра и одна сатана. А в глаза бела пелена, до сорта пена бела брызжет, кипит буйна голова, да моя яма глубже рва, два надреза по три шва, сочетает расправа здесь в синей форме арава. И железные оковы, да на руки рукавы. Терпи, буйна голова, да терпи, буйна голова. А пряник фунта булава, суд в дерева, мякиш хлеба.
Лайфхак. Якщо вам потрібні дрова, а в лісі ціла купа повалених дерев, ви можете спокійно собі їх порізати для власних потреб, для обігріву. Але обов'язково перед тим, як це робити, потрібно сфотографувати саме то дерево, яке ви різали. І то краще не фотографувати, а зробити відеозапис. Для того, щоб потім доказати у разі потреби, якщо виникнуть такі потреби, що це дерево було повалене вітром, саме впало. А не ви його повністю зрізали і собі забрали. От бачите, дерево від вітру впало з корінням. Можете спокійно його різати, але перед тим обов'язково зафіксуйте це. Бо лісники чомусь ну зовсім зовсім не дбають про ліс, про чистоту. Будемо допомагати їм.